Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Верховна Рада схвалила й спрямувала на підпис президенту законопроєкт номер вісімдесят два сімдесят один, який суттєво посилює кримінальну відповідальність військових. Петиція з проханням до Володимира Зеленського ветувати цей закон набрала понад двадцять п'ять тисяч голосів за добу. Однак президент все ж таки підписав. Чим закон загрожує бійцям, журналісти ай ю ей ті ві спитали у адвоката Ростислава Кравця, що не так із законом номер вісімдесят два сімдесят один. Ініціаторами цього закону стали народні депутати від «Слуги народу», в тому числі нардепка Безугла, до діяльності якої є багато запитань. Також цей закон приймали нардепи, яких підозрюють у наявності подвійного громадянства. Повертаючись до закону, варто зазначити, головнокомандуючого Валерія Залужного змусили сказати, що він підтримує посилення відповідальності бійців за дезертирство і непокору. Цей законопроєкт більше шкодить, ніж допомагає. Закон номер вісімдесят два сімдесят один – це навмисний удар по Валерію Залужному для того, щоб підірвати довіру суспільства та Збройних сил України до Залужного. Однак це не вдасться так просто зробити, тому ініціатори цього законопроєкту це розуміють. Сам законопроєкт передбачає підвищення відповідальності за ті чи інші правопорушення. Також надаються необмежені повноваження особам, які слідкують за військовим правопорядком. Зокрема, перевіряти військовослужбовців та резервістів на стан алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння в будь-якому місці. Тобто законопроєкт не витримує жодної критики з точки зору юриспруденції. Чи покращить дисципліну закон про підтримку посилення відповідальності бійців за дезертирство і непокору? Не вважаю, що цей закон її покращить, адже залякування, примушування та примушення відповідальності жодним чином ніколи не впливало позитивно на зменшення тих чи інших правопорушень, в тому числі й кримінальних правопорушень. Тому цей закон направлено на дискредитацію головнокомандуючого Залужного. Його намагаються втягнути в цю історію. Якщо бути відвертими, то цей закон є нікчемним, адже він вносить зміни в Кримінальний кодекс, Кодекс адміністративного правопорушення. Однак вносити зміни в ці кодекси згідно з законом України можна лише окремими законами про внесення змін саме в ці кодекси. Фактично, закон номер вісімдесят два сімдесят один протирічить нормам Конституції, тому його подальше застосування буде під великим питанням. Чи потрібно вводити жорстокість покарання без військової юстиції? Перевірки будуть покладені на місцеві районні суди, які будуть перевіряти протоколи і про адміністративні правопорушення та про злочини на військовій службі. Розслідування цих справ буде покладено на Д Б Р, а вже в суді займатися будуть прокурори. Проте в світлі останніх реформ прокуратура стала дискредитованою і стало важко зустріти прокурора, який би розумівся на тому, чим він займається. Тому є велика кількість питань до всієї правоохоронної системи та до тих реформ, які проводять. Чому досі у нас не запрацювала військова юстиція? Туди немає кого призначати, всі, хто там працювали, звільнені, тому досвід нікому не передадуть. Для створення військової юстиції потрібні роки. Якщо військова юстиція раптом запрацює завтра, то ніхто не буде розбиратися у військових злочинах, адже для цього потрібен досвід. Від цього страждають громадяни та держава, проте думаю, що найближчим часом військова юстиція в Україні не з'явиться. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.